Привіт, привіт. Сьогодні в мене три питання. Як ти вважаєш, що таке саме є в Україні і у Швеції? Однакові три моменти чи три питання?
Однакові. Ну, однакове це життя. І є в Україні, і є в Швеції. Але велика різниця в якості цього життя. Це перше питання. Друге яке?
Три. Які три однакові черти, які такі Самі?
Черти. Клімат. От, і є в Україні, і в Швеції є, але теж різний. От, різний. В Україні більш жаркіше, сонця більше, тут менше. Але в зв'язку з тим, що планета тепліє, то зараз і Швеція тепліє. От. І третє, ну, вода є в кранах. І в Україні є, і в Швеції. Але в Швеції вода, можна її пити, з собою брати, вона настільки очищена, що немає ніяких питань до якості води. І в Україні, звичайно, ситуація протилежна.